Зараз «Око за око 3». Який етап проекту, що по пульстронах і який зараз процес відбувається? Вже ж там якісь закупівлі, скоріш за все, проходять і так далі.
Да, вже, ну, тобто це найбільший наш на сьогодні проект, 500 мільйонів гривень для 10 бригад десантно-штурмових військ по комплексному забезпеченню рот ударних безпілотних авіаційних комплексів РУБАКів.
Розкажи.
Це третій проект з ОККО. Кожного разу ми задаємо нову планку, кожного разу це якийсь новий виклик, кожного разу це новий квест. Цього разу найбільша сума, цього разу ДШВ, багато ВЧ і величезна кількість майна. Що собою являє пульстрон, пульсотрон? Це оцей, як це робот, не робот?
Трансформер, не знаю, так.
Трансформер, да, який складається з купи різного майна, яке треба для базової роботи роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Там є транспорт, тобто є пікапи, на яких їздять оператори FPV до позицій, на яких возять нічні бомбардувальники, на яких переміщаються оператори крила. І виконують, їздять на нову почту, в магазин, в строю завозять документи, на склад получають сухпайки і так далі, і так далі. Тобто є транспорт. Транспорт важливий, транспорт топ-запит, і, ну, типу, черга на пікапи в нас менше 300 щось ніяк не опускається. Друге, там є засоби розвідки. В першу чергу це minishark, комплекс на одного пульстрона в складі 4 бортів. 2 денних, 2 нічних. Це нормальна кількість, це типа, ну так, по-багатому назвемо це так. Звісно ж, насилується, все як має бути, краща комплектація, дорого багато, щоб все працювало. Це засіб розвідки. Шарком, міні-шарком розвідують на глибину 35-40 кілометрів цілі в інтересах роти ударних безпілотних авіаційних комплексів, рубаків. Розвідані цілі треба чимось знищувати. Чим знищуємо? Знищуємо перше FPV-хами. Дуже проста історія. Багато FPV з БЧ, з антенами, з екосистемою, називаємо це так. Перший момент. Другий момент, FPV-хи там різні, денні, нічні, далекі, близькі і так далі. Багаторазові, одноразові, різні, але FPV-хи. Друге – це нічні бомбардувальники. Це оця наша Окта, да, як там Баба Яга.
Ну, для росіян це Баба Яга, у нас це купа різних...
А це 10 різних чи 15 виробників, які на потоці роблять окти. Вся ця номенклатура, вона давалася непросто, бо ми об'їжджали ці всі заводи, збирали зворотній зв'язок, верифіковували з операторами, з виробниками, там по платах, по начинці, лізли, його там все робили, і це прям був квест.
Ну, у підсумку це r-34 і кажан.
Це ми публікували, так? Да?
Так, це ми прямо інтерв'ю записували з Глібом і з Ріко.
Ага, значить, окей. R30, окей. R-34 як складний дорогий комплекс і кажан як більш простий і масовий комплекс. В кожного є свої переваги, в кожного є свої недоліки. Поєднали, типу, як це, взяли якість і взяли кількість. Так само з бойовими частинами, з додатковими бортами, з антеннами, ну, тобто всією екосистемою. Це засоби враження. Наступне – це майно, ми його називаємо штабне. Це для командного пункту рубаків, це для це для там, екосистеми в цілому функціонування. Сюди ж засоби зв'язку, тобто, ну, радійки, старлінки, живлення під них, там, планшети і так далі. Сюди ж під машини прилади нічного бачення, для того, щоб можна було вночі виїжджати, вночі евакуйовуватися і так далі. Сюди ж, що ще у нас там?
Мавіки Матріси, мені здається, так.
Мавіки Матріси, да, виконують функцію розвідки, дорозвідки і підтвердження роботи fpv. Тобто, ну, умовно кажучи, shark – це все ж таки більш дальні цілі під нічних бомбардувальників, тому він нічний є. Мавіки Матріси, ну там теж денні, нічні, вони під роботу в день. Тобто FPV сама по собі не працює, є Мавік, який висить, виявляє ціль, оператор направляє туди FPV, і, ну, ми бачимо зазвичай відео, там воно здвоєне. Є якийсь коптер, який показує, оце танк, потім є відео з FPV, яка там, знаєте, відео там сніжить, він там в той танк попадає, не попадає, і є збоку відео, як той танк вибухає.
Угу.
От це воно так працює. Фактично це розвідувально-ударний контур. Плюс туди живлення, генератори, телеки, купа іншого майна, яке треба для такої базової комфортної роботи рубака. Один рубак, одна бригада, один пульстрон. 50 мільйонів. Це прям хорошо.
Ну, зараз на якому етапі цей процес? Там ж якісь закупівлі вже відбуваються?
Зараз на етапі, да, майже все куплено, виробляється, плануємо. Проект не буде реалізовуватися після збору. Тобто ми хочемо, ну, я би хотів закрити проект до кінця червня. Відповідно, ми зібрали на перший пульстрон десь там, ну, по планах, якщо все ок, не буде проблем з поляками, з кордоном, з нашими виробниками, то умовно там в березні зібрали на перший, в кінці березня перший видали. Там в квітні наступний, і третій, і четвертий, і так, ну, щоб між збором і видачею було мінімальний зазор часу.